Знайомтесь, наш жираф — символ турботи і гарного настрою TOP Clinic DENIS. Але це лише початок. Ходім, познайомлю вас з нашим дитячим стаціонаром майбутнього.
Окремий дитячий вхід, безбар'єрний простір і цілі поверхи присвячені лише педіатрії. Спокій, безпека і жодного стресу. Усі палати одномісні. Власний санвузол з душем, система клімат-контролю, Wi-Fi, великий телевізор, комфорт, як у п'ятизірковому готелі.
Гра теж лікування. У нас є місце для дитячих ігор, розмальовки, мультики і місце для дитячих усмішок. У TOP Clinic DENIS ми створили місце, де діти почуваються у безпеці, а їх батьки спокійні. Це наша кімната для годування, в якій є все необхідне для мами і для малюка.
Всі обстеження, аналізи та навіть операції в межах клініки, без переїздів і затримок. Сучасні технології, що завжди під рукою.
TOP Clinic DENIS – це не просто стаціонар, це місце турботи, де кожна дитина – головна віп-особа. Саме такою має бути сучасна педіатрія.